Працювала на російську військову розвідку на Сумщині, Ес Бе У затримала жінку. Вона передавала ворогу інформацію для ударів по регіону та встановлювала ретранслятори – пристрої, що допомагали російським дронам і ракетам краще орієнтуватись під час атак.
За матеріалами справи, агенткою виявилася тридцятичотирирічна мешканка Конотопа, яка потрапила до уваги окупантів, коли шукала легкі гроші на телеграм-каналах. Після вербування жінка за гроші російської спецслужби придбала радіонавігаційне обладнання і налаштувала його на потрібні для ворога частоти.
Слідчі встановили, що жінка також надсилала окупантам фото та координати українських військових частин. Ес Бе У викрила агентку, задокументувала її діяльність і затримала. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На Львівщині у Рудках чоловік підірвав гранату, коли його зупинили поліцейські. Це сталося шістнадцятого листопада близько вісімнадцятої нуль нуль. Встановлено, що патрульні зупинили автомобіль «Альфа-Ромео», бо водій порушив правила. Під час розмови з правоохоронцями тридцятисемирічний чоловік раптом дістав гранату та підірвав її біля себе. Водій отримав поранення, його відвезли до лікарні. Поліцейські не постраждали. Проти чоловіка відкрили кримінальні справи. Йому загрожує від дев'яти до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічний термін. Нині триває розслідування. Вранці сімнадцятого листопада біля Галича на Івано-Франківщині сталася серйозна аварія. На трасі Мукачево-Львів зіткнулись «Мерседес Спрінтер» та «Фольксваген Тігуан». За попередніми даними, шістдесятичотирирічний водій легковика виїхав на зустрічну смугу, де й врізався у рейсовий автобус, яким керував п'ятдесятидвохрічний водій. Унаслідок зіткнення загинула пасажирка. Ще близько восьми людей отримали різні травми та були доставлені до лікарні. На місці працювали поліцейські, медики та рятувальники. Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини Де Те Пе. Вимагав хабар у підприємця. На Чернігівщині поліцейські затримали заступника голови селищної ради. Чоловік хотів побудувати у громаді станцію сортування сміття і звернувся до посадовця по допомогу. Заступник голови сказав, що отримати потрібну ділянку площею близько дванадцяти гектарів нібито буде складно без його сприяння. Він запевняв, що має вплив на депутатів і може допомогти виграти конкурс на оренду землі. За це чиновник вимагав п'ятнадцять тисяч доларів за вплив на депутатів і сто вісімдесят п'ять тисяч гривень за виготовлення проєктної документації. Тепер чиновнику загрожує до вісьми років ув'язнення з конфіскацією майна.